Це зірвак я роблю зараз. Це основа для плова. І не тільки для плова, і ще для багатьох блюд.
Готувати плов на продаж Сергій Дегтяр почав кілька років тому. Він переселенець з Луганщини. Раніше, каже, плов та шашлики готував лише для друзів.
Гострий перчик – це обов'язково, цілим. І треба готувати так, щоб він не розірвався. Бо якщо розірветься, то буду їсти сам. Плов забере вкусові якості і аромат з перцю. А гострота вся останеться в перцю. В цьому фішка.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала його місто Довжанськ Луганської області, покинув власний будинок, автомайстерню і переїхав на північ Чернігівщини. Тут зайнялись сільським господарством – вівці, кози, молоко, сири.
Продукцію треба було колись дівати, і посоветувався з жінкою, з сином, і вирішили, що треба кормити людей.
Навички автомайстра згодились.
Подивився, як воно в інтернеті. Таку машину зробили ковбої американські, ну фермери колись в далекі часи, бо холодильників не було, а м'ясо треба було якось хранити. Вони зробили смокер. Гарна річ, можна робити холодного копчення, гарячого копчення. Відривай, відривай. Ми там щось потеряли, а тут придбали. То я не шкодую. У нас родина стала міцніше.
Родиною перейшли на українську мову.
Після чотирнадцятого дуже хотілося це змінити. Ну а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого взагалі я стараюсь навчитися думати українською. Тому що коли ти не думаєш українською мовою, тоді дуже важко навчитися розмовляти.
Олена родом з Кубані. Її родичі живуть у Краснодарському краї.
Мої бабусі, прабабуся, бабусі, у них в лексиконі дуже багато було українських слів. От уже у їхніх дітей, внуків, ну, у моїх сестер, братів, в них уже менше.
Зараз, після повномасштабного вторгнення, з ними не спілкується.
Ну, вони отруєні пропагандою путінською. Я їм розповідаю, що у нас в Україні коїться. Вони не вірять. Вони вірять тому, що каже Путін з екранів своїх телевізорів.
А тепер ми кидаємо приправи, робимо страв. Тут зіра, бо плов без зіри – це не плов. Отак посипаємо і кидаємо рис. Пропарений рис, обов'язково. Тепер це ми все отак от розглажуємо. Тепер ми це заливаємо трошки водичкою.
Чоловік розповідає, в Довжанську на Луганщині на шістдесят тисяч населення у дві тисячі чотирнадцятому році україномовна школа була одна.
І то чотири, чотирьохлітка. О. І мер її хотів ще й закрити. Якщо Луганщина і Донеччина будуть мислити українською мовою, тоді це буде перемога.
На Луганщині залишились знайомі. З телефонних розмов робить висновки, що приєднати окуповані території до України буде складно. За дев'ять років утворилась прірва у поглядах.
От мені задають багато людей таке питання: а як би ти поїхав на Луганщину? Ні. Для мене це вже ідеологічні враги.
Луганщину до розколу готували, розповідає Сергій, задовго до дві тисячі чотирнадцятого.
Три роки стояли палатки, розфарбовані афрокфрешем цим триколором під названням «Руський мір». Агітували людей, роздавали книжки, брошурки. Я читав ці книжки. Там відверто, в принципі, закликали до автономії з правом від'єднання від України.
Тут, на Новгород-Сіверщині, спочатку було складно, довелось починати все з нуля. Однак в один голос Сергій та Олена кажуть, тут їхній дім, тут хороші люди і вчитись потрібно все життя.
Маю надію і віру в те, що перемога буде за Україною. Коли будемо святкувати перемогу, от, я сюди витягну не один шалаш, а оце вся територія мою я заставлю шалашами, столами. Я хочу, щоб люди святкували і не день, і не два.
Каже, кожен день думає і про вирогідність повторного наступу на Чернігівщину. Від його села до кордону з Росією тридцять кілометрів.
А якщо прийдеться вже, діватися нема куди. От, бо вже куди? Зараз кругом достається. Тут, якщо зайдуть, то треба вже гризти землю за своє зубами.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.